Всім доброго ранку. З вами П П Агротехніка, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Робимо відвантаження сівалочки фірми Д Т З на двадцять два ряда, ширина захвата якої три тридцять. Вона іде дискова. Бункер у даної сівалочки нержавейка. Можна висівати одночасно добрива та зерно. На даний час у нас є різні такі дискові сівалочки. Сівалки є на дванадцять, на чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять та двадцять два ряда. Це якщо це фірми Д Т З. Та ще ось такого плану сівалочки є на вісімнадцять, двадцять та двадцять два ряда. Кому цікаво, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео.
Коли сумніви тіні кладуть на плечі, згадай, як сяють свічки. Ти готовий швидше, вище, крути небуття, кожен день це полотно. Ти твориш ти я, не чекай, коли хтось покаже дорогу. Вогонь сам розпалить тривогу, встань і йди, де ще ніхто не ступав, твоя правда в серці, це вічний устав.
Це меншенькі сівалочки на вісімнадцять, на шістнадцять, на чотирнадцять рядочків. Показую, що всі є в наявності. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся.
Коли світ кричить, ти не зможеш зупинити.